Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Як кажуть, від ненависті до кохання один крок. І виявляється, ця цитата чудово описує стосунки між нардепами із фракції «Слуги народу» та «Європейська солідарність». Перед камерами та кореспондентами вони розігрують масштабні сцени ненависті та прилюдно принижують одне одного, а в реальному житті чудово знаходять спільну мову. Про це журналістам розповіло джерело у «Слузі народу». За його інформацією, фракції на конфлікти дивляться по-філософськи. Усі хочуть залишатися в політичному порядку денному. Єдиний спосіб для цього – заважати нам. Ми, як демократи та республіканці, іронізує джерело. Так, за межами камер депутати чудово комунікують між собою та іноді попивають каву. Опозиція на камеру нас криє останніми словами, потім вимикаються камери, і ми йдемо каву пити, намагатися про щось домовитись. Наприклад, Арахамія часто п'є каву з Порошенком, зізнається співрозмовник. Також відбуваються неформальні спокійні зустрічі з іншими опозиційними депутатами щодо голосувань. Виходить, що українців просто розводять, а постійні скандали та приниження партійців – це лише постанова? На думку у нардепів лише одне – рейтинги, підтримка їхнього іміджу та постійний заробіток. І кожен з них чудово розуміє, що має відповідати заздалегідь прописаному образу. І поки прихильники різних партій спостерігають за конфліктами у Верховній Раді та активно сперечаються між собою, самі депутати із «Слуги народу» та «Європейської солідарності» після бійки уже цілуються у щічку. Лицемірству порохоботів уже справді немає меж. На всіх каналах вони принижують та засуджують чинну владу, а потім посміхаються своїм конкурентам у обличчя. Більшість українців вже просто не мають сил спостерігати за цією клоунадою, бо це справді смішно. Чого варта лише Софія Федіна, яка досі привселюдно принижує президента України Володимира Зеленського. Так, у своїх соціальних мережах вона проаналізувала нещодавнє опитування щодо довіри українців до влади. І хто б сумнівався, за її підрахунками, рекордна недовіра до влади саме з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Серед прихильників Зеленського негативних оцінок ситуації в Україні менше сорок дев'ять відсотків, ніж серед прихильників Залужного, там п'ятдесят дев'ять цілих одна десята відсотка, та Порошенка шістдесят чотири цілих три десятих відсотка. Та хто б сумнівався, пише вона у своєму пості. Бідолага так рознервувалась, пишучи цей текст, що це аж відчувається через екран. Читаючи ці результати і настрої, я згадую всі історії з розкраданням бюджету. Згадую ті, що депутати монобільшості за дві тисячі двадцять третій рік купили шістдесят три новеньких авто. Згадую, скільки ресурсів кидає влада, щоб люди добре ставились до неї. Стільки коштів іде на марафон, скільки й профісних телеграм-каналів, щоб очорнити опозицію і вивищити владу. Так замість цього всього краще б ви робили реальні справи на користь людей.
Тільки системна, чесна робота відновить довіру у суспільстві, пише нардепка. Цікаво, коли Софія Федіна писала свій несамовитий пост, з ким із представників «Слуги народу» вона радилась та попивала запашну каву. Така поведінка наших депутатів укотре доводить, чому українці їм не довіряють. Напевно, кожному з них прийшов час розкривати карти, бо їхні рейтинги остаточно впадуть на дно. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.